Боротьба силовиків титанів України набирає обертів. Заступник міністра внутрішніх справ Геннадій Москаль не лише кримських бандюків із влади ганяє, але й заступникові голови ес бе у Андрію Кислинському спуску не дає. Каже, що той має підроблений диплом про вищу освіту.
Секретариат президента, открытая и доступная к нашим гражданам организация, выдала копию его диплому, заверила. Я направил господину Губерскому, ректору университета имени Тараса Григорьевича Шевченко, где он с удивлением сказал, что такого диплома они в жизни не получали. Такой у нас никогда не учился. И говорит, мы все архивы перерыли. И от вас с удивлением узнали, что господин Кислинский учился у нас на курсе.
Тепер колишній улюбленець Балоги Андрій Кислинський, який свого часу перебіг із секретаріату до ес бе у, збирається судитися із головним міліціонером Криму Москалем. Але пан Геннадій ні бандитів, ані Кислинського не боїться.
Учиться с каким-то недоумком, судиться, извините, с каким-то недоумком я не собираюсь.
Триває вояж Януковича по куточках батьківщини, де він слухає кожного. У Криму Федорович вислухав Цекова, лідера кримських руських. Цеков вислухав лідера, і вони знову одні одного люблять та підтримують. А от мер Сімферополя Геннадій Бабенко, який з блоку за Януковича, отримав від лідера об'єктивну оцінку своєї роботи.
Я не буду поддерживать Бабенко. Не буду. Не буду поддерживать. И я об этом публично скажу сегодня, на телевидении сегодня, не потом, а сегодня скажу, что я таких засранцев поддерживать не буду, которые не могут работать.
Нині мерові Бабенку повний капут. З правого флангу головний міліціонер Москаль криміналом допікає, а з іншого сам лідер за вірну службу біло-блакитним розжалував до рівня рядового засранця. Колишній гуманітарний міністр Дмитро Табачник, якого однопартієць регіонал Борис Колєсніков позитивно охарактеризував як дешевого клоуна та казнокрада, знову вчить мешканця Житомира чи Харкова люто ненавидіти мешканців Тернополя чи Львова. У московській газеті «Ізвєстія» народний депутат Табачник не лише оспівує мудрість Сталіна, але й клеймить позором.
Галичане практически не имеют ничего общего с народом Великой Украины, ни в ментальном, ни в конфессионном, ни в лингвистическом, ни в политическом плане. У нас разные враги и разные союзники. Если народы Великой Украины всегда толерантно относились к галичанам, не вмешиваясь в их жизнь и не навязывая свои ценности, то сами галичане при первой же возможности крайне агрессивно, не останавливаясь перед насилием и массовыми убийствами, пытались причесать Украину под свою гребенку. Последние двадцать лет сосуществования украинцев и галичан показали, что государство, возводимое на насильственно навязываемых галицийских идеологемах и чуждых украинцам ценностях, которые не разделяет большинство населения, становится нежизнеспособным.
Раніше ділили нас на три сорти, а Дмитро Табачник лише на два. Нагадаймо, є у Кримінальному кодексі стаття сто шістдесят перша «Розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, приниження національної честі та гідності». І це карається, зокрема, виправними роботами на строк до двох років або позбавленням волі на строк від двох до п'яти. Глядач, він же й виборець, оторопів. А куди ж подівся заблокований парламент і чим займаються непримиренні парламентарі у нашій парламентсько-президентській республіці? Правильно, поки одні незаконно агітують за своїх кандидатів у президенти по містах і селах, решта непримиренних граються в одній команді. Регіонали Дмитро Святаш, Равіль Сафіулін і легендарний Ельбрус Тедеєв разом із заблокованими бютівцями Валерієм Писаренком та Андрієм Кожем'якіним однією командою поїхали до Москви на міждепутатські змагання із міні-футболу. Крім російських депутатів, яким при Путіні Медведєві лишається хіба м'ячики копати, з нашими мандатними футболістами зустрінуться ще депутатські команди з Румунії, Угорщини та Фарерських островів. Отже, український парламентаризм працює. Головне б не програти якимось Фарерським островам, бо потім сорому не оберешся. Тримаємо кулаки за нашу ширококоаліційну депутатську збірну в кросівках. Легендарний письменник Підрахуй написав під псевдонімом Сергій Ківалов книжку «Хорор. Іспитання законом» про те, як він чесно працював у Центрвиборчкомі у дві тисячі четвертому році. Потім хтось увесь тираж цієї книжки викрав, але майбутнім читачам усе роз'яснив член Вищої ради юстиції депутат Валерій Бондик, який і сам тоді працював у Ц В К. Я є фігурантом цих подій і одним з очевидців того судилища, котре було влаштоване. Це Бондик про третій тур президентських виборів, так. Під час Майдану йому прийшла смска «Валера, держись, они не знають, как рушится лава».
І тепер Валерій Бондик пророкує. В книзі Ківалова всі прочитають і знайдуть свої історичні ролі. І вони дійсно не знають, як зрушує лава. А сімнадцятого січня лава дійсно зрушить. А ось президент, котрий обіцяв десять кроків назустріч людям і нічого не зробив, він має увійти в історію тихо і спокійно. Краще би він виїхав до Канади. Книгу буде знайдено, вона все одно дійде до читача. Виходу цієї книги є кому боятися. Ага, президенту таки краще втекти, попереджає пан Бондик. А решті буде повна лава. Рішення Печерського суду Києва, яким заборонили недобросовісну рекламу про діяльність прем'єра Тимошенко, вигрібає по повній. Його розкритикував міністр юстиції. Правозахисники і адвокати подали апеляції. Підключилися опозиційні депутати, а президент взагалі пророкує: скоро свобода слова звузиться до розмов на совєтській кухні. Так, щоб навіть сусіди не почули. Але в Маріуполі, як показала газета «Сьогодні», є фірми, які не бояться Печерського суду і спокійно купують тирсу та наїжджають на Тимошенко. Одеські бізнесмени, навпаки, творчо використовують рішення Печерського суду і намагаються збільшити продаж своїх автомобілів. У війні рекламних бордів головне не перейти небезпечну межу. Ось у Сімферополі і Харкові вирішили не чіпати прем'єра, а просто продати свої комп'ютери англійської Personal Computers, скорочено пі сі. Рекламний щит «Найкращі пісі» одразу потрапив під каток комісії по захисту суспільної моралі українців від письменника Ульяненка. Плакат відправили на експертизу, і фірма налякано почала згортати рекламну кампанію. Усе таки безпечніше підколювати прем'єра, ніж продавати пісі в Україні.